Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі брати і сестри, чудове Євангеліє, яке займає цілу главу Євангелиста Івана, пам'ять якого, до речі, також сьогодні вшановуємо. Я коли був в такому свідому, але ще малому віці в дитинстві, так любив гратися, закривати очі і пробувати орієнтуватися у кімнаті чи проходити певний якийсь відрізок шляху із закритими очима, щоби спробувати, як це нічого не бачити. Я не знаю, чи багатьом дітям таке приходить в голову, чи може і хтось із вас може собі таке пригадати, ну але що дитина не видумає, щоби якось себе зайняти. Але мені цей епізод пригадався сьогодні. І пригадався тому, бо також у тропарі, дорогі брати і сестри, ми всі співаємо, що душею осліплі, як той сліпий із народження. Тобто ми сьогодні усі маємо взяти оте Євангеліє на себе. Ім'я сліпого не знаємо. А якщо не знаємо імені із євангельського уривку, то це означає, що отой стан особи, він підходить до кожного із нас. Ну і коли говоримо про сліпоту із народження, то певно, що це щось має бути таке важке, що навіть собі уявити важко. Не знати кольорів, не бачити ніколи природи, хоча можеш її чути, сприймати. Сприймати багато речей на дотик, але ніколи їх не бачити. Не бачити світла сонця. Що це має в людині творитися, коли вона так багато не знає? Бо зір, в першу чергу, це те чуття, яке нам допомагає пізнавати світ, а також потім орієнтуватися у місцевості. І от сьогодні важливо собі сказати, дорогі брати і сестри, що душевно, як каже нам про то тропар, ми усі сліпі. Чому? Ну бо подивіться на життя. Хіба ми знаємо, що як воно складеться післязавтра?
Як воно сьогодні вечором буде? А як Бог цілу дорогу мого життя скомпонує? Як воно буде виглядати? Ми ж не знаємо цих кольорів. Ми не знаємо цих напрямків, куди фактично дорогою життя Святий Дух нас поведе. Кожна людина не може бачити цілої картини. І от сьогодні Євангелист Іван хоче нам якраз це становище сліпого передати, але також хоче передати, як він дійшов до того, що прозрів. І дуже цікаво, дорогі брати і сестри, бо саме чудо, і ми розуміємо, що це має бути величезне чудо, воно відбувається у трьох стишках. Євангелист Іван дуже коротко про нього описує. Для Ісуса Христа, каже, це дуже просто. І Він так змальовує це як театральну картину. Ісус Христос плює на землю, дуже цікавий метод. Ми, коли бачимо когось, що робить подібне, то кажемо, він невихований. Але Ісус Христос подає чіткий знак юдеям. Не просто своїм словом, але робить ці жести, плюючи на землю, роблячи грязь, обмащуючи очі того сліпого, Він показує, що перед вами той, котрий із землі вас створив. І юдеї ці жести чітко розуміють, бо знають, що ти, якщо щось робиш, то не робиш просто так. Ми і з вами, дорогі брати і сестри, коли щось робимо, то завжди є якась мета того, що ми робимо. Завжди має бути якась користь із того діла. І от Ісус Христос їм чітко показує, що той Бог, котрий вас створив із землі, Він стоїть перед вами. І знову ж таки наголошує, я світло світу, і доки у світі маю робити діла світла, маю просвічувати. Ну і тут Бог доторкається до того, що, що є болючим у цього чоловіка, до очей, якими він не вміє навіть, можемо сказати, користуватися. Не раз у житті нас не просто болить, дорогі брати і сестри, але нам здається, що якраз через наш біль Бог кличе нас до чогось більшого. Ми всі знаємо, як це доторкатися до ран. Коли ми доторкаємося до чиїсь ран, бо треба зробити перев'язку, обробити рану, то ми це робимо дуже делікатно. І перед тим думаємо, як зробити так, щоб не було боляче.
І от дуже важливо, дорогі брати і сестри, що Ісус Христос протягом життя також до наших ран доторкається, щоб їх зцілити. Для Нього це важливо, бо, бачите, стоїть собі чоловік сліпий із роду, і всі його знають. Але коли дивляться на нього апостоли, то починають собі придумовувати якусь теологію. Хто ж то згрішив, або він, або батьки його, чому так сталося? А Ісус Христос, Євангелист Іван просто описує, що Він проходить і бачить чоловіка. Дивіться, ані апостоли там не бачили чоловіка. Вони бачили сліпого і думали собі, за що йому так? Батьки у своєму синові не бачать фактично сина. Вони просто про нього говорять, що він уже дорослий, його спитайте, знаємо, що сліпим вродився, але нічого більше. Батьки не радіють. Дитина прозріла. Також фарисеїв він цікавить лише тому, бо через нього Ісус Христос порушив суботу, бо незрозуміло, як то Він зробив таке чудо. І їх цікавить лише сама справа сліпого, але їх не цікавить сама людина. Лише Ісус Христос у кожному із нас, і навіть у тій людині, в якій я не бачу людину, бачить справді то твориво Боже найдосконаліше, яке Господь сотворив після сотворіння всього світу. Ну, Ісус Христос робить, робить ще один акт творіння, намащує йому очі і тоді каже: іди і вмийся в Силоамській купелі. Це купіль, яка живила фактично ціле місце, ціло, ціле місто Єрусалим водою. Ну і уявіть собі, цей чоловік сліпий має йти через місто. Знову ж таки, для чого це? А Ісус Христос хоче всім показати, що Господь побачив у ньому людину. Що для Господа Він є той, котрого треба зцілити, не котрому треба рахувати гріхи, тицяти пальцем, обвинувачувати в чомусь. Можемо сказати, що страждання сліпого ще більші. Можете собі уявити, як сліпий має йти через місто на іншу сторону, вже з намащеними очима, на нього мали тицяти пальцем і сміятися, і не розуміти, для чого він це робить. Тим більше субота, навіть якщо би хтось йому міг помогти, він того не зробить, бо в суботу можна робити лише пару сотень кроків, ходити не можна, порушувати суботу не можна. І цей чоловік сам мав добратися, і при тому Ісус Христос йому нічого не гарантував.
Ми не знаходимо слів, що іди вмийся, прозрієш. Просто йди вмийся. Наскільки великою мала бути довіра цього чоловіка кому? Того, кого він навіть не знає. Бо коли його питають, хто тобі то зробив, він каже, той чоловік, котрого Ісусом звуть. Це вся інформація. Мусив повністю довіритися, щоби пройти цей шлях, а вже потім вернутися зрячим. І можемо сказати, що не лише Ісус Христос робить чудо. Сам сліпий, якщо би не довірився, не потрудився, нічого би з того не було. Дорогі брати і сестри, ще дуже багато дуже гарних деталей у сьогоднішньому Євангелії, але роздумаймо собі, собі сьогодні про сліпоту. Ми справді всього свого життя не знаємо. Але дивіться, ціле своє життя мусимо пройти через ці етапи, про які чуємо в Євангелії, про які, які пройшов також цей сліпий чоловік. Найперше, це той факт, що він стояв при дорозі і просив. З цього починається зцілення, можемо казати. Ти, коли сліпий, не можеш собі заробити, не можеш ніяк інакше прожити, ну що робити? Просити. Ось це нам треба робити перед Господом Богом. Цілий час за своє життя просити. Цілий час знати, чого я хочу, і виявляти це перед Богом. Другий момент – це довіра. Довіра настільки глибока, що повністю віддатися в руки Божі, бо Він знає, як мене зробити зрячим. І все своє життя, дорогі брати і сестри, ми потихеньку прозріваємо, дякуючи нашій вірі, ми більше, краще починаємо бачити в нашому житті. Зараз проживаємо нелегкі ситуації, які, можливо, неможливо, але кажучи правду, ніколи ми в житті не прозрівали. Не бачили, не бачили, як виходити із тих проблем, які зараз маємо. Тому дуже важливо через ці моменти, які робить сліпий, кожному із нас в своєму житті проходити. Бо кінець кінцем, сьогодні остання неділя після Пасхи, ми наближаємося до Вознесіння і мусимо собі усвідомити: Христос прийшов на цю землю, щоб побачити мою біду, щоб почути те, про що я цілий час прошу. І прийшов, щоб я йому довірився, і нарешті, щоб Він мене повів до зрячості. Христос воскрес!